Four to the floor, I was sure, never seeing clear. I could have it all, if only you were here. Four to the floor, I was sure, never seeing clear. I could have it all, if only you were here. Four to the floor, I was sure that you would be my girl. We ran a little world, have a little girl. Four to the floor, I was sure.
Що ж, всім доброго здоров'я. А ми продовжуємо. Отакий у нас вигляд на хвостовичкові. Проточено, обварено, підігнано. Тут зафіксував, щоб підшипник не випадав вал. Тоже закручено там. Зараз будемо вже остаточно стикувати і міряти відстань. Ось буде посадочне місце ось від ціля і до цього на коробці. І тоді вже будемо міряти, як буде стояти отой корпус. Ну, в общем, поки міряємо. Ставимо, собираємо, потім міряємо. Ну і так, тут ми вже підсобрали. Шліци зайшли аж до сварки. Все чотенько. Все виходить. Якщо крутимо завал, виходить, що і бієння немає. Ну, трохи я рукою коробку шатаю. А так, в принципі, має бути файно. Ну і так, що у нас по цьому? З цим тракторцем поки закінчили, тому що от на проточку, на фрезеровку, бо ближче, блін, оказалося дуже важко знайти. Відправив до людини, звати Сергій, в нього є свій YouTube канал Майстер Стружка. Так що, кому цікаво, я постараюся там посилання оставити, якщо зумію, скажімо так. А в нас що, треба буде цього дракона виганяти, цього дракончика убирати, трошки прибирати. Зараз піду ще, так сказати, заанонсірую дещо. Отак, наступне відео, мабуть, будемо ми курочить оцю штучку, дрючку. Це у нас гарбузова сівалка саморобна. Прошлий рік зимою я її робив.
Так як займаємося ми з братом гарбузом уже п'ятий рік. Прошлий рік було вісім гектарів. Ну, цей рік побачимо. Воно міняються плани щодня. В общем, тоді вже пізніше буд-, зніму, так сказати, огляд на неї, з чого вона складається і так далі. Жук. Жучара. В общем, ото такі діла. Ну, а по тракторцьові це у нас його двигун майбутній. один і шість дизель. Тому що шукав я сам мотор в інтернеті. За мотор просять п'ятнадцять тисяч без маховика, без топлівного, без стартера. Скажімо так, голий. А це я за вісімнадцять тисяч гривень. Ходова машина. Не розбираю ще поки тільки через те, що п'ять літрів солярки залив, сів і поїхав. Катаюся ще іноді по селі на ньому. Так що оце будущий тракторець, скажімо так. Так, що у нас іще? Отакий у нас іще мається згортач гарбузів. Це коли осінню його згортаєш у валки. Валкообразувач, скажімо так. Тоже непогана штука. Тоже віддільно треба буде за неї розповісти. Досить класно вийшло. Тоже в інтернеті побачив. Зробив із Жигульовського моста. Оце Жигулі тільки на такий годяться. Класика. Та й не класика, в принципі, теж. Якось так. А це наш гарбузовий комбайн майбутній. Цей рік уже маємо його доробити. Тому що у нас був менший. Ну, я його осінню продав. Так як він п'ять років відпрацював, його треба було ремонтувати, то... а я потихеньку роблю іншого. Так що теж є на що подивитися. Про це теж буде пізніше. Так, то наш сістер їде. Хай їде. О. Ще в нас мається токарний станочок, теж треба встановити. Су п'ятсот. Хороша штука, но поки ще не підключений. Так, і ще є такий є помагатор. Фердердудер на чотирнадцять кінських сил.
Тема. Тут у нього трьохточка навіска, зараз знята. Ось о. Клавіша тут нажимається, рычажок ось піднімається, все. В общем, ручне управління навіскою. Ну, а так, в принципі, такий тракторець. Так, а найважливіше в цій справі, мабуть, це сушарочка. Без неї взагалі робити нічого. Це у нас так, на бистру руку була зроблена. Це такі діла. Півтора на, на п'ять, по-моєму, чи на шість метрів. Плюс-мінус. Точно не помню. Ну, коротше, якось так. Ну, а далі повідаємо більш серйозну історію. І оце отак. Їду додому з роботи і розмишляю. Які ж все-таки, блін, бувають моменти в житті. Це так, розповідаю, щоб, щоб усім, так би мовити, на чужих помилках, щоб училися. Через інтернет, в общем, якщо щось замовляєте, то ні в коєму разі предоплату не скидуйте. Яка б вона там не була, там п'ять, десять відсотків, п'ятнадцять, двадцять процентів. Тому що, блін, лохотрон на лохотронові. І я теж це все знаю. Це все давно всім своїм знайомим кажу. І все одно бувають такі моменти, що, блін, вроді так красиво розказують, що вони все так хорошо знають, прямо ж такі консультації надають. І ти прям тут, як кажуть, як поплив. Ну що ж, тисяча вісімсот гривень перечислив, бо все там, типу, офіційний рахунок. Все треба, щоб бухгалтерія закрила, потім буде відправка, тири-пири, доставка там, типа, ваша, вся фігня. Ну, в общем, і що, як тільки відправка состоялася, грошей перечислив. І все. Дальше ні на телефон не відповідають поза зоною. І це, і смс-ки пишеш в інтернет, коротше, туди на Viber їм, то ніхто їх навіть не читає. Так що номера карт, які вони мені скидали, на які можна гроші перечислити, все це я додам як фотографії в кінці відео. Так що думайте і не попадайте в таку хренотень. Так що всім гарного дня, слава Україні! І скоріш би це все закінчилось. Дай Бог скорішої перемоги. Всім добра і щастя.